Цікаво. Ну, бумажки валяються, як у нас. <laughs> Різдвяні пісні, різдвяний настрій. І це ми виходимо і заходимо до ліфту. Ой, як цікаво. Слухайте, мені подобається. Якийсь музичний поверх. Сполето. Ой.
Ти хочеш по сходам? Ні, я дивлюся.
А ми зараз в кафе йдемо чи що?
А, поїмо чи подивимось собор?
Поїмо. <laughs> Поїмо. Як гарно тут, слухайте. Магазинчики. Слухайте. Ага, ринкова площа. Яка, як цікаво, бачите, на горі місто і там, а вгорі ліфти, ескалатори. Мені дуже подобається. Я ж це і знімаю. Розкіш яка, слухайте. Взагалі. Причому, ага, ну, ну такі старезні будинки, слухайте, де б я ще це побачила.